Ласкаво просимо до регіонального центру професійної освіти.
Майстри ми, творці, майбутнє в наших руках. Офіціант, кухар, кондитер, смак у кожних кроках. Автослюсар, двигун гудить, монтажник, стіни міцні. Маляр додасть краси, ми разом неперевершені. Професії наші — це сила, це гордість, це мрія жива. Регіональний центр — це крила, де кожен майстер здобува. Вперед до вершин, де мета ясна. Наша праця — це слава, це гордість рідна.
Ми регіональний центр, чуєш, брате, тут б'ються серця, що не здаються, золото в руках, сила в очах, майбутнє твориться саме в нас. Ми регіональний центр, чуєш, брате, тут б'ються серця, що не здаються, золото в руках, сила в очах, майбутнє твориться саме в нас.
Ми з центру, де вчать не слово, а діло, де кожен студент – це майбутнє сміливе. Руки мазутів, борошні у фарбі, але серце горить, як жар у гарті.
У нас тут шум моторів і запах кориці, кухар і кондитер, справжні чарівниці, офіціант усмішкою день розтопить, бо сервіс – це стиль, це шлях, це досвід. Автослюсар слухає, як серце гуде, без нього нікуди рух не піде. Монтажник малює стіни, маляр небо, кожен тут творить, бо вірить у себе.
Ми регіональний центр, чуєш, брате, тут б'ються серця, що не здаються, золото в руках, сила в очах, майбутнє твориться саме в нас. Ми регіональний центр, знай це, друже, де знання не слова, діло дуже. Там, де труд, як пісня, душа, як жар, там гартується серце й талант. Тут не про понти, тут про вміння, тут кожен день то нове творіння. Від гайки до крему, від шпателя й ложки, тут люди творять з нуля без підложки. Майстри як друзі, викладачі як родина. Тут ти не статист, тут ти людина. І хай світ змінює тренди й моду, ми лишаємось вірні своєму коду. Ми регіональний центр, чуєш, брате, тут працюють серця, що не зупиняти. Золото в руках, сила в очах, майбутнє твориться саме в нас.